Дорога мені церква «Шлях любові» та міжнародна сім'я Христова, хто в своїй хаті і хто в чужій. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх вчинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Мир вам, мир нашій Україні. Не брати на невинного підкупу є дванадцятою характеристикою людини, яка може перебувати в наметі Господнім та мешкати може на святій Його горі. Ранковою росою сьогодні книга «Вихід» буде двадцять три, шість, дев'ять. Не перегинай суду на бік вбогого свого в його позові. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого і справедливого не забий, бо я не справед... я не всправедливлю несправедливого, а хабаря не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих, а приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька, бо самі були приходьками в єгипетськім краї. У цих віршах заповіді знову повертаються до теми справедливості серед громадян, подібно до першого та другого віршів. В даному уривку даються заповіді щодо трьох речей. По-перше, шостий вірш каже, що ми не повинні спотворювати справедливість на користь нашого нужденного брата. Бідна людина не повинна бути виправдана лише через те, що вона бідна. Справедливість не повинна порушуватися через жалість. Справедливість має відстоюватись незалежно від особистих уподобань, бо не дивиться Бог на обличчя, тому і Він нас, від нас вимагає, щоб ми не були упередженими по кожних причинах. Сьомий вірш ще раз нагадує триматися подалі від фальшивого звинувачення і не вбивати невинного чи праведного, бо я, каже Бог, не виправдаю винного. У цьому вірші мається на увазі фальшиве звинувачення проти невинної людини, що призводить до її страти. Влада над життям і смертю знаходиться в руках одного судді, і Бог передав цю моральну владу окремим ізраїльтянам. Бог ясно дає зрозуміти, що Він не потерпить безвідповідального управління цим урочистим обов'язком винесення суду. Серйозність несправедливості можна побачити в тому факті, що сам Господь не виправдає винного. А це означає, що злочинець не уникне його суду. У восьмому вірші тема змінюється. Ніхто не повинен брати хабаря. Хабарі можуть привести до несправедливості та, в свою чергу, спричинити соціальні потрясіння. Далі вірш розповідає про наслідки отримання хабаря. Зокрема, він осліплює зрячих, буквально у кого були відкриті очі, сліпнуть, і від, викривляє, буквально викручує, збочує слова справедливих. Справа, мабуть, у тому, щоб хабарі були сильною спокусою навіть для праведних, і є й сьогодні. Тому слід суворо уникати отримання хабарів. Зрозуміло, що не можна брати хабар і залишатися неупередженим у своїх судженнях. Вірш стверджує, що нікому не дозволено гнобити чужинця. Господь нагадує ізраїльтянам, що оскільки вони самі були також чужинцями в землі Єгипту, вони знають відчуття, вони знають це відчуття. Євреї були чужинцями в Єгипті, тобто вони були неасимільованими іммігрантами, які жили в чужій країні. Чужинець в цьому вірші вказує на неасимільованого іммігранта, який живе в Ізраїлі. Повторення було способом Господа підкреслити важливість цього поняття, щоб чужинець також отримав неупередження правосуддя. Це також мало підкреслити, що Ізраїль мав бути маяком справедливості в несправедливому світі. Ми, як люди, прийшовши, пройшовши шлях і переживши певні труднощі і випробування, повинні бути сповненими співчуття до тих, хто їх проходить зараз. На жаль, ми швидко забуваємо і втрачаємо милосердя один до одного. Ці закони про чесність, справедливість і належне ставлення до інших мали на меті пробудити моральну поведінку в Божому народі, який знаходився у заповіті з Богом. Кожен окремий ізраїльтянин мав жити як вірний самоврядний громадянин, щоб догоджати своєму правителю Богу. В результаті гармонійна спільнота процвітатиме. Заборонена поведінка, така як подання неправдивих свідчень, демонстрація упередженості в судженні та знущання над слабким, хабарництво, лихарство, підірве справедливість і відкриє двері для тиранії та занепаду свободи та процвітання в Ізраїлі. Дотримання самоврядної турботи про інших та про їхнє майно, а також забезпечення неупередженого правосуддя відображатиме стандарт Бога, який є співчутливим, святим і люблячим.
Отримане благословення та процвітання стали б прикладом для навколишніх народів і служили б священничій функції, призначеній Богом для Ізраїля. Вихід дев'ятнадцять шість. А ви станете мені царством священників та народом святим. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько, я дякую тобі, Господи, за ще один день життя. Я дякую, Боже, за Твою милість. Я дякую, Господи, що Ти наш батько, що Ти не лицемірний, що Ти бачиш все, як є насправді, що тобі ніхто не може дати підкуп чи відкупитися від тебе. Ти все знаєш на сто процентів. Тому я прошу тебе, батьку, учи нас, навчай нас. Ми потребуємо, Господи, мудрості від Тебе. Ми потребуємо Твого розуміння Царства Божого. Ми потребуємо розуміння духовного. Ми потребуємо, щоб зростати в Твоїй благодаті і мудрості, Господи, навчай нас. Також я молю Тебе в цей непростий час, Господи, коли все кругом так непросто, Господи, дай, щоб Україна, вона вийшла на новий рівень, щоб, Господи, в Україні не було хабарництва, щоб Україна вийшла, Господи, на рівень країн, Господи, де буде процвітання, благословіння, де прийде, Господи, пробудження, де слава Твоя буде керувати, Господи, нашою країною. Господи, а сьогодні я молю Тебе, щоб Ти покрив Україну, Бог, Твоїми крилами, крилами Твоїми, Господи, покрий наших військових, наших людей, Господи, мирне населення, покрий, Бог. Ми так потребуємо Твоєї ласки, Твоєї любові і Твоєї милості. Будь з нами, Господи. Ми довіряємо Тобі наше майбутнє, майбутнє наших дітей, майбутнє нових поколінь, майбутнє України. Ми віддаємо Твої руки і віримо, що Ти, як добрий батько наш, Ти помилуєш, Ти відродиш, Ти спасеш, Ти дасиш, дасиш благодать, і ми будемо бачити величну славу Твою в Україні і через Україну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.